Ну що, друзі, бачите, винагорода яка, а? О, стільки пройшли вже. Зараз все покажу. Що ж таке сьогодні, друзі? Хто сьогодні печенюшку поклав, тот і збирає гриби. І це все, друзі, в одному місці. Бачите, як натрапили. 15 серпня 24 року. Воно, бачите, друзі, десь метрів 15 заход у ліс. І у нас вже перша знахідка є. О, такий червоняк. Друзі, вітаю! Сьогодні приїхали подивитися, що коїться у лісі на Прикарпатті. Ось, бачили, так? Перший грибочок вже є. Це гарно. Ми сьогодні в звичайному составі, наші собакени і я з Ірішею. Ну що, сподіваюсь, так воно і піде далі. Іріша, як завжди, он печенюху, лісовичку, боровичку. А він нам дарує грибочки, як вона каже. Ні. Так. Ну, пішли. Сьогодні десь 25 градусів, але комфортно. Вітер, бачите. Давай тут праворуч десь. <laughs> Жека. Дуже подобаються ці місця. Ліс тут мішаний. Багато хвої, берези багато. Ліс трошки змінюється. Бачите. Ну, волога є у лісі, да? Другий наш грибочок – це підберезник. Але я бачу, що він вже старий. Нехай залишається. Дві сироїжки. Молодесенькі. Одна і друга. Ну, не знаю, що сьогодні буде по грибах. Тому ось такі молоденькі візьмемо. Це буквально поруч від того підберезника. Бачите, тут яр. А вон буквально там метра два, там підберезник стоїть. Іріш, ви де? Ага. Ну, щось є? Каже, нічого нема.
Сироїжки. А воно ще дві. А зараз подивимося, які вони. Ну та, ні, а оця, а ну, ой. Ця гарна. Цю візьмемо. Воно ще щось стоїть. Тут незручно, хащі такі. Ух ти. Все чіпляється. Де він? Щось я тут бачив, друзі. Уху. А, теж сироїжка, але вже висохша. Трошки подивлюсь тут. Тут взагалі інший ліс. Тут не ліс, а якась така посадка. І підемо до Іріші. Дуже густа і висока трава. Тут ще й навряд чи щось побачиш. Це що росте на пеньочку. Ух ти. Зараз подивимось. А, ні, це горчак. А, ще й висохший. А от поруч ще один. О. А ось буквально декілька метрів. І дивіться, яка гарна лисичка. Дві штучки. Небагато, але все рівно гарні грибочки. Так, підемо до Іріші. Ух ти. Що в тебе, по нулях? Ага.
Один і то шапочка відірвалася в нього.
Ну, це. В мене ось бачиш декілька сироїжок, дві лисички. Поки що все. Підемо зараз в лістяний ліс. Тут, бачите, більш хвої. Подивимось там. Всі на місці.
Угу.
Початок походу, Жека, ти вже хекаєш. А він носиться. Мухомор сіро-рожевий.
А там також ще є два мухомора.
Да.
Такі гарні, такі мухомори.
Але нас цікавлять білі підосичники, підберезники, лисички. Жека знайшов сироїжку. Я на нього подивився, покликав його, а поруч от така гарнюня.
До речі, друзі, в цьому лісі у 24-му році от той підосичник, що Іріша знайшла, це перший. Вітерець стих. Зробимо 5 хвилин привал. Дамо собакам водички. Да, Марсик? Зараз, зараз дам, зараз. Чекайте. Марсюш. Та стій, Марсик. Марсюш, давай. Зараз підемо трошки далі в ліс. Бо тут по краєчках, ну не зовсім по краєчках, але все рівно. Десь метрів 200 від лісової дороги. Підемо далі. Сподіваюсь, сьогодні натрапимо на грибну галявину. І який дубовичок. О, бачите, пішли далі в ліс. І ось така знахідка. Красивий грибочок. І біленький повинен бути. Може, хоч трошки. Тут все у мосі. Для лисичок гарне місця. Згадав за лисички, а ось вони. Не в мосі, а бачите, буквально метрів 5 зайшов в такі хащі. Небагато, але зберемо їх. О, що гарний. Гарна лисичка, да. Ця трошки покрошилася. Вона ще стоїть. Поруч декілька. О.
Що тут у вас? Грибна сімейка. О, який гарний. А де саме?
Та ось тут.
Ось тут?
Біля гілочки.
Ну, бачите, друзі, далі в ліс йдемо і потрошки веселіше. Да? Дубовік такий. Ану. А ні, друзі, це не дубовік, це не їстівний. Бачите? Ну, зараз я вам покажу. У нас один є. О! Яка різниця, бачите? Ух ти, да. Теж дубовичок. Бачите, під шляпкою червоний, червона ніжка, а тут і зовсім інший колір шляпки. Такий світло-сірий, а тут темний. Оце гарний. А той неїстівний. Ще декілька лисичок на сонечку гріються. Ну, ці маленькі, не будемо їх чіпати. Жека, напевно, кудись побіг. Жекері! Частіше почали попадатися жовті сироїжки. Іріша також знаходить. Чиясь нора. Марсик, пішли. Ще дві сироїжки. Воно третя стоїть там. Гарний. Молодий такий. А де ви є? Ага. Одинока лисичка. Попереду нас якась галявина. Вийшли. Дуже багато ягоди попадається нам тут. Вздовж цієї галявини. Зараз спробуємо.
Ну, не дозріло. Трошки з кислинкою. Хоча теж смачно. Не встиг, друзі, вимкнути камеру. Змія така, не знаю, десь сантиметрів 40-50. Не встиг побачити, що це, гадюка чи що. До речі, в цих місцях дуже часто зустрічаємо змій. Щось якісь непролазні хащі, да, починаються. Хоча, друзі, саме в цих хащицях Іріша каже, такого підосичника знайшла. Зараз підійдемо, подивимося. Ого! Тут треба ще пролізти. Де ти є? Ага, бачу. Зараз і ви побачите. Красень, красень. Стільки павутини. Зараз проліземо. Красень. Дійсно красень. А. Ой, який.
А ти подивись поруч, може, там ще є.
Зараз подивлюсь.
Вже декілька разів писали, що ви великі бачите, а поруч є маленькі, ми їх не бачимо.
<laughs> Буває таке, друзі. Бачите, іноді дивишся на одного гриба, а поруч не бачиш інший. О, який, а? Гарнюн. Чисто. Жека, будеш? Смачна ягода яка. Та що ж ти обронив, а? На. А ну що ти в глазу там? Я подивлюсь. Дубовик нестівний. Там за деревом такий самий. Не буду лізти. Повірте. Воно він там стоїть. Лисичка. А, ніжку надломив. Лисичка. А тут як прохолодніше, да, Іріш? Таке враження в цьому місці. Опа.
Щось там в мене нічого, Гріш. А в тебе? Ух ти. Білий?
Да? Ось. Ось.
Ось третій білий. Чого собі?
Та я ж тобі кричала, кричала, а ти не прийшов.
Я почув, що дубовік.
Дубовик і оце ось три білих.
Ну що, друзі, бачите, винагорода яка, а? О, стільки пройшли вже. Іріша хитра, каже. Іди подивись в тих хащах, а я тут подивлюсь. Бачите, я пройшов по хащам, нічого. А вона тут три білих знайшла. А ви де? Де? Ага. Десь ліворуч. Ух ти, красень, красень. Гарний. Скільки маленької лисички. Ну, це візьмемо. А? Ще білий. Що ж таке сьогодні, друзі? Зараз підійду. Короче, ух ти, павутини скільки. А. Хто сьогодні печенюшку поклав, тот і збирає гриби. Ух ти, який красень.
Отак от.
А зараз покажу вам, друзі. Все. Наступного разу я печенюшку кладу. <laughs> Бачите, який. Ой, гарний гриб. Ого, ніжка така. Глибоко входить корень. Ану, о, потихеньку. О! О, який. Трошки поїли там цю губку, але то нічого, бачите. А поруч, друзі, то просто поки я вам показував, ще два гриба білих. Воно один, ну не знаю, це все, що від нього залишилось, поїли його тут. А ну, так, бачите, залишаємо в лісі. І тут ще один стоїть. А ну, ніжка, напевно, така тверда, але ні. Все, з'їли його.
Не дочекався нас. Нехай залишається. А поруч я поки вам показую. Дивлюсь праворуч, ліворуч. Тут ще одна голубінка. Зараз подивимось. Якщо добре, то візьмемо. Так, добра голубінка. І тут десь я бачив ще одну. Так, де тут вона? Ага, ось. Оця точно гарна. О як. Фу. Павутина всюди. О, тільки почав і гризти жук, бачите, ніжку. Ось такі дві. І це все, друзі, в одному місці. Бачите, як натрапили. Ось так. Наприкінці походу такий подарунок. Поруч ще одна голубінка, але... Ану. Ні, храбочлива. Де ви є? Ага, чую. Вдалий сьогодні похід, але треба повертатися і їхати додому, друзі. Собаки набігались, як завжди. Супер. Ось наш сьогоднішній грибний улов. І білий є, і дубовики є, підосичники є, лисичка є, голубінка є. Ну, то просто. А бачите, є і молодесенькі підосичники, є трошки більші. Гарно. Непогано. Ну що, друзі, їдемо ми з вами, як завжди. До зустрічі у лісі. Пока.